Привіт! Сьогодні ми знову зануримося у світ розділових знаків. Минулого уроку ми вже навчилися ставити двокрапку в реченнях з узагальнювальними словами, а сьогодні розглянемо випадки, коли в таких реченнях буде вживатися двокрапка, а коли двокрапка і тире разом. Отже, тема нашого уроку – тире в реченнях з узагальнювальними словами, двокрапка і тире в реченнях з узагальнювальними словами при однорідних членах речення. Згадаємо основне з минулого уроку. Після узагальнювального слова, а узагальнювальне слово – це слово, яке об'єднує значення всіх однорідних членів, ми можемо ставити двокрапку, якщо воно стоїть перед однорідними членами. Також буде ставитися двокрапка в тих випадках, коли після узагальнювального слова стоять слова, наприклад, саме, як от, і саме після цих слів також ставиться двокрапка. І коли ж ставиться тире? Бувають випадки, якщо однорідні члени речення стоять перед узагальнювальним словом. І от саме в такому випадку і буде вживатися тире. Наприклад, парк, площа, порожні вулиці – усе дихало зимовою тишею. Бачите, що слово «усе», яке є узагальнювальним, стоїть після однорідних членів. Бувають інші випадки, складніші. Якщо однорідні члени стоять усередині речення після узагальнювального слова, то перед ними ставимо двокрапку, а після них тире. Скрізь. На верхівці гори, на полонині уже панувала тиша. Бачите, що у нас речення починається з узагальнювального слова «скрізь», потім йдуть однорідні члени, а потім речення продовжується і ставиться після узагальнювального слова двокрапка, а після однорідних членів тире. Отже, підсумуємо. Якщо однорідні члени е, йдуть після узагальнювального слова, то ставимо двокрапку. Якщо однорідні члени стоять перед узагальнювальним словом, то після них ми ставимо тире. Якщо однорідні члени всередині речення, а узагальнювальне слово перед ними, то в реченні вживається і двокрапка, і тире. А я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, що тепер ви ще краще знаєте, як і коли ставити тире в реченнях з узагальнювальними словами. До нових зустрічей і пам'ятайте, що кожен розділовий знак грає свою важливу роль.